Освятили паски та благословили військових. У Свято-Феодосіївському чоловічому монастирі провели великодній обряд.
Пасочка – це єдність і тіло Христове. Значить, а підтримка потрібна обов'язково, тому що воїни, ті, які знаходяться в нас в госпіталях, лежать, розумієте, для них потрібна моральна, духовна підтримка, щоб вони розуміли, що вони не самі, що їх ніхто не покинув, не залишив. А на фронті взагалі не обговорюється, тому що надзвичайно складна ситуація і підтримка так само без, що є, Господь підтримає їх, щоб вони вірили і віру якусь мали, тобто в нашу перемогу.
Окрім великоднього хлібу, спільно із благодійним фондом Владислави Молчанової військовим передали і святу воду. Вже 8 років поспіль добродійники відправляють паски на фронт. Загалом освятили 3000 пасок для ЗСУ.
Отець Феодосій поїде на Херсонщину з пасками, а капелани розвезуть по всіх напрямках. Так, по 200 пасок ми будемо кожному пакувати в машину, і вони повезуть паски на схід і південь України.